Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору. Вітаю моїх любих підписників, а також гостей мого каналу, хто мене дивиться та коментує, та хто ставить вподобайки. Сьогоднішнє відео буде не про посуд. Як ви вже зрозуміли з того, що знаходиться у мене на столі, мій огляд буде присвячений фарфоровим статуеткам. І статуеткам не простим, а статуеткам рідкісним, досить рідкісним, які не так часто можна зустріти у нас не тільки на торгових площадках, а навіть на просторах інтернету. Фігурувати будуть статуетки і Полонського заводу художньої кераміки, і Коростеня, і нашої знаменитої Городниці. В такий спосіб я вирішила трошки розбавити своє відео про фарфор, а також знімаю це відео по запиту деяких моїх підписників, які пишуть, що їм було б цікаво подивитися на колекцію моїх фарфорових статуеток. І так, розпочинаю я свій огляд з ось цієї рідкісної статуетки. Слідкуючи за тим, як в інтернеті описують цю статуетку, її називають, що це Ромео і Джульєта. І скажу вам відверто, що я також до недавна так думала, що це статуетка Ромео і Джульєта. Але це не так. Як вона називається, я зрозуміла із книги. Ось у мене є книга така. І в ній, бачите, ось ця статуетка, ми її зараз будемо ретельно роздивлятися. І ось в ній написано, що це статуетка знаменитого Владислава Щербини і називається «Фауст і Маргарита», а не Ромео і Джульєта. Так, як ми думали. І вона була створена знаменитим скульптором Щербиною в 1968 році. І Людмила Карпинська в своїй книзі пише: «Наконец-то Фауст наедине с Маргаритой. Юноша не в силе больше скрывать свои чувства. Мефистофель повелевает ночи одеть влюбленных своим таинственным покровом, а цветам душистым тонким ядом воздух отравить». Із Гьоте, із Фауста Гьоте. Ось така красива фарфорова статуетка, бачите? Фауст і Маргарита. Тепер її оглянемо. Бачите, досить такі тонкі пальчики у Фауста. Красивий розпис обличчя, як Маргарити, так і самого Фауста.
Одяг в той період часу, який носили. Дуже гарна статуетка і рідкісна. І ми бачимо на ній ось таке клеймо. Полонський завод художньої кераміки. Це старе клеймо даного підприємства, перший сорт, і коштувала вона на свій час 7 карбованців 70 копійок. Досить таки недешево. Це на період 68-го року. Слідуючу статуетку, яку я вам хочу показати, вона така інтер'єрна, масивна, і ви її вже в мене бачили в одному з відео, але вона досить рідкісна. Це статуетка Дід Мороз, і це 50-ті роки. І створена вона була знаменитою Зінаїдою Мосійчук, випускницею Одеського художнього училища в 50-х роках. Дуже красивна, фактурна статуетка. Я хочу сказати, що в подальшому таких великих робіт, яскравих, красивих, дуже рідко можна зустріти. Це статуетка-шкатулка, я вже вам її раніше показувала. Ось і на ній є ось таке клеймо городниці. Зараз, ой, ой, прошу пробачення, Боже. Дуже важка вона. Ось таке клеймо городниця, бачите, перший сорт. Стара, престара городниця 50-х років. Дуже красива статуетка, дуже яскрава, красива. Браво Зінаїді Мосійчук, яка створила цю красу. Коштує вона на сьогоднішній досить, досить таки дорого, і знайти її не так то і просто. А якщо і є, то за великі гроші. Слідуючу роботу, яку я хочу вам представити також знаменитого Владислава Щербини, це ось ця красуня. Зверніть увагу на неї. Бачите, яка фактурна, інтер'єрна робота. Досить складна і досить така цікава. У мене колекційне збереження всіх цих робіт. От, бачите, Оленка з козликом зображена. Подивіться, як тонко скульптор відтворив все в деталях. І тваринку, і одяг, кожну складочку одягу, настрій Оленки.
Дуже яскравий розпис. Ну, все-все-все в тонкощах. А зверніть тепер увагу, я вам зараз покажу розпис обличчя. Боже, як мені важко її взяти. Зверніть увагу. А? Це ж так гарно треба вміти відтворити настрій героїні цієї в скульптурі. Браво не тільки скульптору, хто створив цю красу скульптурну, а також і художнику. Ім'я художника я не знаю. Стоїть клеймо також старе. Городниця, бачите, перший сорт, старе клеймо, 50-ті роки. Статуетка дуже важка. До речі, я таку статуетку бачила, виконану на Славянському керамічному комбінаті, однак вона набагато дешевша, це фарфор в чистому вигляді, і ця статуетка набагато якісніша. Форма, звичайно, була щербинівська надана Слов'янську, но Городниця – це перші роботи наших знаменитих випускників 50-х років Одеського художнього училища, випускників знаменитого Михайла Жука. Да, у всіх були амбіції, всі хотіли реалізуватися. І Оксана Жникруп, і Владислав Щербина, і Зінаїда Мосійчук, і Ольга Рапай. Да, і вони всі реалізувались і радували нас багато-багато десятиліть своїми чудовими роботами. Але от такими великими скульптурними композиціями пізніше 50-х років я практично не зустрічала. У мене, звичайно, є ще, але вони не такі рідкісні, як ці, які я вам демонструю. Це і Садко композиція, і юний геолог, вони також великі, також того періоду. Однак то великі тиражі. Ці ж статуетки випускалися досить таки малими тиражами, тому вони дорогі і знайти їх не так-то просто сьогодні на торгових площадках в Україні. І так, полонне Городницю я вам показала. А тепер перейдемо до Коростеня. Звичайно, у мене вони не такі уже здорові велетні статуетки, як попередні, однак досить таки цікаві. Вашому огляду хочу представити ось цю фарфорову статуетку.
хокеїста. Я скажу відверто, я її ніде не зустрічала, ні в музейних якихось експонатах, ні в каталогах. Будь ласка, прошу вашої допомоги. В кого така статуетка є, поділіться зі мною інформацією, рік випуску та хто автор цієї роботи. То, що це не підробка, це 100%. Я її купувала в галереї, і тут є відповідне клеймо Коростеня. Бачите, це ось таке клеймо, другий сорт. Коштувала вона, це старе клеймо, тому що в вигляді крюшониці всередині букви К, і коштувала на свій час 8 карбованців. Хочу сказати, що для такої статуетки це ціна не маленька. Однак зверніть увагу, як гарно розписане обличчя цього юного хокеїста. Таке червонощоке на морозі, здорове тіло має в зв'язку з тим, про що свідчить і фактура, і заняття спортом даного хлопчика, юного хокеїста. Дуже гарна робота, але я так думаю, що це десь кінець 80-х років. Це така моя думка. Чи Олександр Шевченко, чи Валентина Трегубова, або Микола Трегубов. Не знаю, кому належить ця робота. Допоможіть, якщо знаєте. І завершувати я свій огляд буду ось такими двома статуетками, також Коростеня. Вони не часті, але вони входять в скульптурну композицію, яку зібрати на сьогоднішній день досить таки непросто. У мене з цієї скульптурної композиції є тільки ці дві статуеточки, і я хочу вам зараз показати в книжці в повному варіанті цей набір зібраний. Ось, звернімо увагу, бачите, ось ця скульптурна композиція Валентини Трегубової, вона називається «Енеїда». В 80-х роках ця скульптурна композиція була створена. Фарфор, ручний розпис, позолота. Бачите, входить 8 статуеток в цю скульптурну композицію. У мене є тільки дві. А саме безпосередньо Енеїда, ось ця статуеточка, та Бахус. Бачите, який сидить на бочці, тримає келих.
А Енеїда любується собою в люстерко, дивлячись. Значить, ця статуеточка Бахуса коштувала в 80-х роках, це перший сорт, 3 карбованці 50 копійок, а Енеїда коштувала 5 карбованців 50 копійок. Бачите, тому я і вказала вам про те, що для оцієї статуетки 8 карбованців це досить немаленька ціна, без позолоти. Не враховуючи те, що тут ми маємо досить таку велику кількість позолоти і форма досить таки складна також, а ціна майже в два рази. В два рази менша у Енеїди і в три рази менше у Бахуса. Тому я думаю, чому така ціна? Я думаю, що, мабуть, тираж от цього хокеїста був невеликий, навіть в порівнянні ось цією скульптурною групою Енеїда. А на сьогодні все. Якщо вам сподобався мій огляд, будь ласка, прокоментуйте мене, поставте вподобайку і підписуйтесь на мій канал. Я обіцяю, що буде цікаво. На сьогодні все. До нових зустрічей на моєму каналі.